Технології, які вбивають майбутнє покоління. Консультація для батьків. Правила користування гаджетами. Дітям із 2 до 3-річного віку дозволяється давати телефон або планшет лише на 5-10 хвилин на день. Із 4 років цей час можна збільшити до 15-20 хвилин. У 5-6 років 30-40 хвилин. Починаючи від 6 років до 1 години з перервами. Правила для батьків. Не встановлюйте комп'ютер у дитячій кімнаті. Вчіть дитину слідкувати за часом, проведеним за гаджетами. Вивчіть з дитиною вправи, рухи, що допомагають зняти втому. Запитуйте дітей, в які ігри вони грають, про що вони. За потреби встановлюйте ігри, які самі вважаєте за потрібне. Найпростіший і доступний спосіб вирішення проблеми залежності – це формування іншої залежності. Здоровий спосіб життя, спілкування з живою природою, творчі прикладні захоплення, такі як малювання, ліплення, виготовлення різноманітних виробів, як правило, виводять людину із залежності. Дякую за увагу!